Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Продовжуємо вам розповідати і показувати етапи будівництва приватного будинку площею сто шістдесят п'ять метрів квадратних, який розміщений на земельній ділянці п'ять сотих. До будинку у нас будуть підведені всі міські комунікації, тобто газопостачання, електропостачання, вода і каналізація. По даному будинку з минулих відео, які ви можете переглянути у нас на YouTube каналі Агентства нерухомості, у нас зроблено, у нас змонтована передня частина паркану, металевий профіль, металеві листи. У нас зроблений фасад. Фасад зроблений частково, а саме зроблена передня, задня і права сторони будинку. Ще залишилась тільки ліва сторона будинку змонтувати фасад, тобто короїд, утеплити, утеплити будинок. Е, будинок у нас утеплений пінопластом десяткою ззовні. Зараз вам покажу по периметру будинок. Є в нас встановлені гаражні ворота розсувні. Зараз більш детально по периметру вам покажу. Задня частина будинку. У нас на лівій стороні нашого будинку, яка ще не зроблена, встановлено вже змонтовано рештовку. І будуть продовжуватись до кінця тижня, повинні зробити ще одну сторону. Паралельно у нас монтується підсофітка, це також профільний лист, металевий, і монтуються водовідвідні труби для опадів. Ось такі у нас роботи зроблені на даний момент по будинку. Е, наступні етапи це повинні бути завезення ґрунту для планування ландшафтного дизайну нашої території прибудинкової, і також завезення піщаних сумішей для укладання тротуарної плитки біля будинку, тобто в'їзної частини до гаражу. Тому слідкуйте за наступними частинами відео, будемо розповідати вам.